Тим часом ми долучаємо до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку боєць тероборони, міністр інфраструктури України від шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки. Ми вітаємо Володимира Омеляна. Пане Володимире, день добрий. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Пане Володимире, всі і військові ваші побратими зараз констатують факт, наскільки важко на фронті без поповнення сил. Закликають вже дуже давно і президента Зеленського підписати відповідний законопроект, проголосований про зниження рівня віку мобілізації, не тільки. Але тим часом ми бачимо, що все одно якась політика щодо мобілізації, вона не змінена. Замість того, аби мотивувати через інформаційну кампанію, через відверту, дуже широку, можливо, непросту розмову, але бачимо, що часом все ж таки працює сила. Чи не здається вам, що не дуже вам допомагають, а тільки зараз шкодять?
Ну, ви знаєте, сказати важко, що краще зробити в цій ситуації. Мабуть, би суттєво мобілізацію полегшило питання не тільки скільки має воювати, тобто чи це має бути мільйон, чи це має бути десять мільйонів, а те і чим мають воювати. Бо, от, власне, мені здається, ця невизначеність лякає найбільше. Мало хто себе уявляє е, військовим лише з автоматом і лопатою, який штурмує позиції. Водночас, коли суспільству пояснити, що є можливість інших вакансій в Збройних силах, то і мобілізація буде проходити набагато спокійніше. Показати, що є виробництво української техніки, українських систем ураження надсучасних, про які багато говорять, але їх досі чомусь на полі бою ми майже не зустрічаємо або взагалі не зустрічаємо. От, тому ця комунікація провалена. Заходи, які зараз демонструються в публічній площині щодо заходів, там всілякі спортзали, там розважальні центри, вони з одного боку, можливо, і тішать чиєсь самолюбство, що спортсмени підуть воювати, але з іншого боку, я не вважаю, що лякання, воно приводить до необхідного ефекту. Все-таки у війську потрібні мотивовані люди, люди, які самостійно зголошуються захищати свою батьківщину. Після належної публічної кампанії, я думаю, що кількість добровольців може бути відновлена. Бо зараз, маючи абсолютно протилежну ситуацію, скажімо так, на телемарафоні розповідають про безконечні перемоги, а в реальності ми бачимо дуже складну ситуацію як на Східному фронті, так само і на Південному. Ну, безперечно, це демотивує дуже багатьох, і тих, хто є у війську, і тих, хто хотів би потенційно до нього потрапити.
Та, то знаєте, як ще цікаво, коли ви кажете про те, що тут уже історія не тільки тим Ким воювати, а ще й чим воювати. Це велика проблема, про яку теж кажуть військові, нестача боєприпасів, техніки військової і так далі. І все це пов'язано, звісно, з тим, що ми максимально украй залежні від західної підтримки. Тут, пане Володимире, тоді виникає питання про наше само, самозабезпечення і про той час, який вже триває повномасштабне вторгнення. Хоча, наприклад, Бен Ходжес, людина, яку ми дуже поважаємо в Україні, він взагалі сказав, що я все розумію, але із чотирнадцятого року війна на території України, то ви мали бути свідомими, що і боєприпаси би вас мали виготовлятися вже в шаленій кількості. Одним словом, оця залежність, вона ніяк не змінюється. Та скільки б ми не говорили про те, що маємо самі, самі більше і більше робити, здається, що, здається, що ми на тому ж самому рівні і лишаємося. Чи тут ви могли би нам пояснити, це просто через некомпетентність тих людей, які очолюють профільні інституції, виробництво і так далі? Чи просто Україна в цілому не здатна нічого робити, бо немає в нас відповідної технічної бази, грошей і так далі?
В першу чергу я все-таки пов'язую ці речі з умисним саботажем. І це не просто, знаєте, рефлексія на нинішні дні. Згадайте, перед війною три роки поспіль не приймалося державне оборонне замовлення. І тепер очевидно, що не приймалося з подачі Кремля, фактично був цей процес заблокований. Так само зараз е, держава завжди має ресурс і повноваження, і необхідне фінансування для того, щоб налагодити виробництво критичних для держави речей. Це не зроблено. Тобто не зібрані команди людей, які здатні е, це запровадити, чітко прорахувати сировинну базу, чітко налагодити запуск виробництва, закупити необхідні технології для того, щоб це виробництво було ефективним. Чомусь це не зроблено. Чи це просто через тупоголовість? Ну, можна списати, але мені таки здається, що агентам Кремля дуже зручно прикидатися дурником.
Пане Володимире, ви згадали про телемарафон. Тут е, новопризначений голова Комітету Верховної Ради із питань свободи слова Ярослав Юрчишин однією з перших своїх заяв висловився про ефективність національного телемарафону, яка на сьогоднішній день під величезним питанням. Чи означає це, що в цій царині нас чекатимуть незабаром якісь зміни?
Ну, ви знаєте, телемарафон нудний, як Подоляк, скажімо відверто. Та. І е, мені дуже прикро, що е, півтора мільярда гривень коштів платників податків витрачаються на от таку кашу з незрозумілих речей, які без ідеї, беззмістовні. Е, офіційні заяви спікерів, вони вкрай важливі, безумовно, для інформування населення, але маючи такий потужний інструмент, насправді, можна легко формувати нову ідеологію, чітко пояснювати людям, що відбувалося, що відбувається і що буде відбуватися. Це не працює. Та? Тобто На превеликий жаль, місію втрачено. І пана Юрчишина я глибоко шаную, поважаю, я його знаю багато років, я бажаю йому щиро успіху на цій відповідальній посаді, бо від його позиції дуже що залежить. І він дійсно може бути яскравою зіркою на фоні оцих сірих, переважно голів комітетів чи заступників голів, про яких ми дізнаємося виключно під час якихось скандалів, які вони потрапляють.
Пане Володимире, хочу вас ще запитати про ситуацію довкола нашого кордону із Польщею. Схоже на те, що ця історія може мати нову сторінку, адже торгівельні асоціації та спілки мінімум чотирьох європейських країн закликали бойкотувати уже в свою чергу польських перевізників за те, що місяць тому поляки влаштували тут у нас на українському кордоні. Чи може Польщі це обернутися величезною проблемою за те, що вона робить з нами?
Я думаю, що призначення Туска прем'єр-міністром Польщі, яке очікується буквально через години, а можливо там максимум тринадцятого грудня, як він сам анонсує, воно суттєво виправить цю ситуацію. Я вірю, що Польща знову повернеться в статус лідера Східної Європи. Я би дуже хотів, щоб мудрість українського керівництва перетворила це на спільне лідерство України і Польщі, бо разом ми можемо досягнути дуже багато. Туск чітко розуміє, що таке національні загрози для його власної країни. Він, безумовно, буде польським прем'єр-міністром. Тут не треба мати зайвих ілюзій, він буде мати симпатії до України і буде підтримувати Україну. Не впевнений, що українське керівництво в цьому вигляді, але Україну точно. Але він залишатиметься прем'єр-міністром Польщі. Він про це теж неоднозначно заявив, що буде захищати інтереси польських автоперевізників, але з врахуванням національних інтересів Польщі. Станом на сьогодні національні інтереси Польщі – це ліквідація російської загрози. Тому для нас це вкрай важливо, що саме цей прем'єр-міністр нарешті повертається до керівництва своєї держави через вісім років важкої паузи, бо ПІС багато в чому не відрізнявся від окремих проявів е- української влади нинішньої. Але тим не менше, я думаю, що він здатний переламати ситуацію, здатний налагодити плідний діалог е- з Єврокомісією і з Брюсселем. І тоді фактично це означає, що Угорщина лише залишиться наодинці, відстоюючи інтереси Кремля всередині Європейського Союзу і НАТО. Фактор Словаччини, я все-таки думаю, що буде подоланий достатньо швидко.
Чекаємо з нетерпінням вирішення цього питання. Пане Володимире, дякуємо за коментарі.
Дякую за запрошення.
Боєць територіальної оборони, міністр інфраструктури України з шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки Володимир Омелян був з нами.